Всім привіт! З вами Саша Румбокс, і в цьому відео я вам розповім, на кого вступатиму після 11 класу. Що ви на мене дивитесь? Я сама не знаю. Окей, це просто жартик. Отже, почну з такої маленької передісторії. Я саме та людина, яка ще з 8 класу знала, ким вона хоче бути, стати і на кого вона вступатиме якраз. Прямо, як знаєте, мем з Тіктоку, типу, як це так, що мої батьки знали, на кого вони хочуть вступати, ким хочуть стати, а я в свої 16 років навіть не знаю, який в мене улюблений колір і так далі. З 8 класу це якраз другий семестр, коли почався карантин, коронавірус і ось це все дійство. А мені просто в голову стрельнуло, що ти будеш акторкою, Саша. І все. Просто ти будеш акторкою, ти будеш акторкою. І ця думка настільки мені сподобалась, і, в принципі, професія, що я конкретно з 8 класу другого семестру знала, що от я після 11 класу буду акторкою. На той момент у мене була лише оця єдина думка, що я буду акторкою, і про інші професії взагалі мова не заходила. Після 9 класу я пішла в 10 і ось нарешті 11 клас. І я не буду поступати на акторку. Трясся. <laughs> Коли я сказала батькам, що я хочу стати акторкою, то вони якось так ніяк не віднеслись до цього, тому що мама запропонувала, що в нашій Шепетівці є якийсь там театральний гурток, і спробувати себе якраз в цьому. Чому це я собі вбила в голову, що я буду акторкою, і ні разу не побувавши на сцені, не спробувавши, і далі собі цю думку, що я буду акторкою, вбиваю в голову. Що ж, думка мами була вірна, і 1 жовтня я познайомилась з чудовими дівчатами Настею і Рітою, і якраз в художній школі, коли вони між собою там розмовляли, що типу, зараз оце ми в художній, ми потім підемо на театральне, і я почула театральний гурток, і я до них підійшла, познайомилась, і так вони мені розповіли про все на світі, і з жовтня 2022 року я ходила на театральний гурток. Проходила я на театральний гурток 7 місяців, у мене був виступ на сцені до Дня Святого Миколая перед батьками, це чоловік десь було 20-30 у залі. Була лялькова вистава в мене двічі, я виступала на сцені один разочок, це я вже повторююсь, і На цьому закінчилась моя історія. Зараз травень, я більш не ходжу в театральний гурток, тому що я готуюсь до НМТ, екзаменів. Якраз ви позаду мене можете бачити рожевенькі листівочки на мудборді. В попередньому відео ви їх не бачили, тому що я їх після вже зйомки наклеїла. Це все дати з історії України, і ще вони будуть поповнюватись, так, поки, напевно, весь мудборд не займуть. Мені дуже сподобалось ходити на театральний гурток, я багато там дізналася, багато з ким познайомилася, атмосфера була чудова, але час історії цій завершуватись, вона вже завершилась. Мої батьки були на виставі до Дня Святого Миколая, їм дуже сподобалось, як я граю на сцені. Але коли вже дійшла розмова до того, куди я вступатиму, і що я остаточно хочу вступати на акторку театру і кіно, батьки сказали, що це все-таки, напевно, не моє, і що вони мене в цьому не бачать. Але, звичайно, батьки не будуть вирішувати за мене це все моє життя. І зараз ми остаточно дійшли до рішення, що я не вступатиму на акторку театру і кіно. Були дуже багато дискусій, розмов. І ось пояснення, чому якраз я не вступаю на акторку, це тому, що батьки мене не бачать в акторстві. Це взагалі якась дрібнесенька частинка, але в чому проблема? В тому, що на акторку театру і кіно потрібно навчатись очно, заочної форми навчання немає. Саме найкращий університет в Україні – це Київський університет імені Івана Карпенка-Карого. Якраз там дуже багато творчих спеціальностей, особливо ця спеціальність акторка театру і кіно. Дуже багато українських акторів звідти випустилось, але моя душа лежить, щоб я жила у Львові. І я знайшла, що в Львові в університеті імені Івана Франка є також навчання на спеціальність акторки театру і кіно, але потрібно жити в цьому місті, щоб якраз ходити в університет на очну форму навчання. І що ні в Львові, що ні в Києві у мене немає фінансової можливості там жити. Ну, давайте я вас зорієнтую так по цінах житла у Львові. Там приблизно 20 тисяч квартира на місяць і приблизно там 25 тисяч гривень, щоб себе утримувати <laughs> у Львові. Так, це їжа, побутова хімія, то все. А я ще й така цаца, скажімо так, прямо так, як і є, що я не хотіла би жити в гуртожитку, я би хотіла відразу жити сама на квартирі. І мої батьки не мають фінансової можливості задля забезпечування мого прожиття у Львові. Про Київ я не думаю, так. А це вже про Київ не стосується грошей, а стосується того, що яке мені місто ближче до душі. Закрили ми цю тему з акторством, все, про акторство забуваємо, Саша ніколи не буде акторкою.
Але треба ж думати все одно, на кого поступати. Самим таким найчастіше розповсюдженим аргументом, який я висловлювала при суперечках з батьками, це те, що мені потрібно вступити і завершити університет лише для корочки. Ось і все. Тобто, якщо не буду акторкою, значить корочка. Мене нічого іншого вже не цікавить. Батьки, звичайно, намагалися мені дотовкти, і їм це вдалося, що якщо я вступлю в університет, я буду навчатись тих там 4 роки, 5, то не потрібно навчатися задля корочки, потрібно навчатись задля себе, щоб тобі подобалась спеціальність і так далі. І щоб ти потім працювала за нею. І я почала шукати будь-які професії, будь-які спеціальності, щоб вступити в університет лише на заочну форму навчання. Наступна професія, за яку я ухватилася, це вчителька початкових класів. В Кам'янець-Подільському є університет, я не пам'ятаю, як він називається точно, але головне, там є оця заочна форма навчання на вчительку початкових класів. Можливо, я би хотіла вступити на вчительку української мови або вчительку історії України, тому що мені ці предмети подобаються. Хоча українську мову <laughs> у мене там оцінки трішки погані. Але мені ці предмети подобаються, але їх не можна вивчати в будь-якому університеті України на заочній формі навчання, лише на очній. Тому цей варіант відразу відпадає. І я шукала ще в Львові, в львівських університетах, там в цьому ж самому Львівському університеті імені Івана Франка, щоб вчитись на вчительку початкових класів. Так, я би в Львові не жила, так як я дуже хочу. Але я би приїжджала у Львів на сесію. Це прям був малесенький шансик того, що коли я приїду здавати сесію, то я хоча б на день побуду в Львові і погуляю його чудовими вуличками. На цьому передісторія завершена. На кого я вступатиму в 2023 році? Барабанний дріб? Ні на кого! Я це сказала вам на початку відео, а ви мені не повірили. Ви повелись на те, що я сказала, що це жартик. Пояснюю, чому я не буду поступати... Бо чому я постійно плутаюсь? Поступати, правильно вступати. Фух. Так. Пояснюю, чому я в цьому році нікуди не вступатиму. Тому що я навела мамі декілька аргументів, чому я хочу бути блогером і я хочу продовжувати свою блогерську діяльність. Який був у мами чудовий план? Тобто, я вступаю на заочну форму навчання, І виходить, я живу в Шепетівці далі, живу з батьками, і паралельно, якщо заочна форма навчання, то я можу розвивати свій блог, що на Ютубі, що в Інстаграмі, що в Тіктоці, так як якби я вчилась очно в університеті, то, звичайно, навчання в мене би займало набагато більше часу, ніж заочне. А так як в мене заочне навчання, і дуже багато часу в мене буде якраз на ведення блогу. Але я зрозуміла, що я хочу розвивати блог сильніше, ніж навчатись навіть на заочній формі навчання. Так, мені дуже сподобалась професія вчительки початкових класів, але я би все одно, навіть якби вивчилась на вчительку початкових класів, 90% того, що я би не працювала потім вчителькою, я би все одно після завершення університету розвивала свій блог, я би була блогером. Тому я домовилась з мамою, я її переконала, так правильніше сказати, у тому, що мені варто пропустити цей рік і нікуди не вступати. Маму переконала, а тато просто підтримав мене. Що я не скажу, то тато підтримує усе. У нас яка з мамою умова? Я за цей рік без навчання в університеті живу в Шепетівці, розвиваю свій блог, знімаю відео на YouTube, сторіс в Instagram, в TikTok. І що це у нас виходить? Тобто 2 години на сторіс в день. Це відзняти контент, там, що з тобою відбувалося за цей день, розповісти якусь історію або опитування зробити, там 20 тих 30 сторіс в день, можливо, навіть більше. Це потрібно їх відзняти, гарно оформити і викласти в правильній послідовності. Далі, TikTok знімати. Можна зняти там 10 тіктоків, там, наприклад, тих же самих ліпсінгів, ти просто рота відкриваєш під музичку, якусь життєву ситуацію, можливо, то щоб зняти тих 10 тіктоків, там також, поки ти знайдеш музику, під яку хочеш зняти, поки ти знайдеш відео, яке би хотіла повторити у іншого блогера, або ще якісь там варіанти придумати щось своє, то це вже піде там хвилин 30, може 40, поки ти це все відзнімаєш, щоб прям рот під музичку відкривати, ну, вже пройде година, щоб тих 10 відео зняти. А якщо щось придумаєш сама, чи, наприклад, якийсь TikTok-серіал знімаєш, то це ще купа часу знімати. І придумувати, писати сценарій, образи міняти. Тобто, давайте так, 2 години ще на TikTok в день, а на YouTube то я взагалі мовчу. Зазвичай я знімаю відео за годинку-півтори, ще десь за хвилин 10 я роблю обкладинку, і більше 5 годин я монтую. Тобто відео, якщо там від 30 хвилин буде довжиною. Це багато. Отже, давайте уявимо мій такий робочий день у блогерстві. Зняла сторіс, зняла 10 тіктоків життєвих, зняла відео на YouTube. Це вже там 5 годин, можливо, навіть 6. А робочий день у людини там 8 годин. І, можливо, я ще захочу собі там відео сісти монтувати на YouTube. Це вже займає весь день. Усе. І не треба вже на ніяку роботу ходити, не треба вже вчитись, тому що блог займає дуже багато часу. Ці аргументи я мамі навела, вона ще так трішечки вагається, каже: Саша, мені здається, що от якщо ти зараз пропустиш цей рік, то ти багато чого втратиш. До речі, НМТ я ж складатиму, і результати зберігатимуться 3 роки, тому цей рік я продвигаюсь в блогерстві, намагаюсь себе фінансово забезпечити, монетизувати блог, що в Instagram, що на Ютубі. І, звичайно, після цього року відпочинку у розвитку блогера я в наступному році маю поступати на акторку театру і кіно. Моя думка поки що не змінилася, на кого я все-таки хочу точно поступати. І саме на акторку театру і кіно я не хочу поступати задля корочки. Я хочу поступати для себе. Можливо, я не буду до кінця свого життя після завершення університету працювати акторкою. Звичайно, я буду ще й блогером і блогером. Але я все одно дуже хочу вивчитись на акторку і вступити в Львівський університет. Якось так. Я не знаю, що це може за знак зверху, там від покійної бабусі може, чи ще від якихось родичів, що я буду акторкою і так далі. Ось ця нав'язлива думка, яка просто з моєї голови ніяк не хоче втікати. Але поживемо, побачимо, який з мене буде блогер, якою я буду активною за цей рік без навчання в університеті. І що буде зі мною в наступному році. Дякую вам усім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І дякую, що дивились до кінця відео. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!